Друзі, вітаю вас на MOST Franchising Day. Через вибухи, відсутність світла, я думаю, що не всім вдалося добратися, як і мені, на нашу сьогоднішню зустріч. Давайте все ж таки сьогоднішній день проведемо в спілкуванні про франшизи. Хоча і війна, хоча і багато проблем в нашій економіці, але все ж таки франчайзинг – це той засіб і та технологія, яка дозволить більшості бізнесів пережити ці проблеми. Перш за все, ми маємо звернути увагу, що франчайзинговий бизнес – це велика спільнота, яка допомагає не тільки окремій точці розвиватися, але й всій мережі, всій галузі активніше просувати свої наробки. По-друге, за рахунок саме франчайзингових мереж, підприємці, які працювали на окупованих територіях, прифронтових територіях, перенесли свій бизнес до інших територій, до більш безпечних. Релокація в більшості випадків в українському бізнесі відбулася чи для великих більш-менш заводів, чи для дрібного бізнесу, який був пов'язаний франчайзинговими мережами. По-друге, за рахунок сьогоднішнього франчайзингу стало можливо подивитися більш прискіпливо на бізнеси, які мають соціальну складову, які допомагають не тільки продавати товари, поставляти продукти, але й говорять про свій колектив, про нове навчання навіть в цей час і про нові кроки на подальший розвиток. Український бизнес за час війни став більш активним за кордоном. Якщо ми багато років, вже більше 10 років говоримо про вихід українських франшиз за кордон, то в цьому році ми побачили, що кілька мереж дійсно вдало вийшли за кордон. Але треба брати до уваги, що в них було до цього вже зроблені великі кроки до роботи в інших країнах. Мало ймовірно, що в один день просто зібрали речі, переїхали за кордон і почали працювати там. Тому, приходячи на сьогоднішній день, говорячи з потенційними франчайзерами, вашими потенційними партнерами, говорячи на сьогоднішньому MOST Franchising Day, зверніть увагу на те, наскільки близька для вас мережа, наскільки близькі для вас власники, наскільки близький для вас продукт. Важливо, саме ці три речі дадуть поштовх до пошуку вами грошей для запуску цього бізнесу і розвитку компанії в цілому. Успіхів вам сьогодні, успіхів нам, перемоги! Слава Україні!